Зараз я хочу звернутися до всіх таксистів України. Може, ви не знали, може, ви не знали, любі друзі, але на дорозі я такий же самий повноцінний учасник дорожнього руху на своєму велосипеді, як і ви. Отже, перестаньте мені сигналити, зганяти мене в сторону, от, і підрізати. Бо наступного разу, коли ви мене підріжете, я не нажму на тормоза і опинюся у вас в задній дверці. Ви це робите постійно. Ви там сильно в себе, любі друзі, повірили. Але якщо розібратися, то ви такі самі раби, як і я. Тільки я вожу їжу на своїй спині, а ви возите людей у своїх пріусах, сонатах і логанах. От і все. Вас навіть болт намахує на кілометражі так само, як і мене. От і подумайте, що ви робите. У мене мета в житті така сама, як і у вас: заробити свої три рабські копійки і повернутися цілим і здоровим додому. От. А ви ганяєте і не поважаєте ні мене, ні моїх колег. Задумайтесь. Знаєте, одного разу я в компанії своїх колег-кур'єрів рабів стояв і розказав історію, як мене на Саксаганського так підрізали, поперед мене повернули, я там по тормозам ледь не вилетів. І у натовпі стояв один кур'єр і сказав мені дуже просту річ. Він сказав: "Так ти займись їх перевихованням". Каже, бери просто, отаку, як тобі таку зробили каку, то під'їжджай до них, доганяй їх. От, отако з локтя чи з ноги зеркало праве збив і погнав собі далі. Лісами, полями, дворами він тебе віками не довжене. От. Я до такого ще не вдавався. От, і не збираюся калічити вашу машину, бо мені вас, рабів, ще трошки жаль. Ще трошки жаль. Я хочу, щоб ви змінили своє ставлення до велосипедистів і тих, хто їздить на мопедах. От. Ми батрачимо не менше вашого і продаємо так само свій день за тисячу, півтори, ну максимум дві, як і ви. Задумайтеся, що ви робите і до яких наслідків це може призвести. У вас є ще зовсім трохи часу стати людьми. Будьте людьми не тільки коли вам 20 гривень на чай підкинули, а будьте людьми на дорозі весь день.